Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Зоряна казка. Привіт, милий Хрюне, давай пограємо. Привіт, Машуле, тільки грати я сьогодні не хочу, бо мені дуже сумно. Тебе хтось образив? Ні, просто я дізнався, що ніколи не зможу підвести голову, щоб подивитися на зірки. Прощавай. Може, наша розумна сова пограє з тобою. Бідолашний Хрюня. Ви знаєте, шановна сово, він не може подивитися на зірки. А ти можеш? Звісно. А чи часто ти на них дивишся? Дуже рідко. От бачиш, ти така ж бідолашна, як Хрюня. І зовсім я не така. Тепер я щовечора милуватимуся зірками. Це ти правильно вирішила. Але спочатку навчися читати зоряне небо. А хіба зоряне небо – це книга? Майже книга. Книга зіркових казок. Ми читатимемо її разом. Почнемо з великої ведмедиці. Якої ще ведмедиці? Де вона? Подивися на ті 7 зірок. 7 зірок бачу, а ведмедицю ні. Це і є частина сузір'я великої ведмедиці. І зовсім це не ведмедиця, а якась каструля із зірок. Подивися краще, і ти побачиш, окрім 7 яскравих, там ще багато слабеньких зірок. Бачу, ну то й що? З усіх цих зірок якраз і виходить ведмедиця з головою, тулубом і великим хвостом. У зоопарку у ведмедів хвости маленькі. У цієї ведмедиці хвіст став більшим, коли її тягли на небо. Тягли на небо? Так, адже це зовсім не ведмедиця, а зачарована красуня Калісто.
Хто ж її зачаклував? Зла чарівниця, син Калісто Аркад. Не знав про це і мало не застрелив ведмедицю. Який жах! Син міг убити свою матір. Але цього не сталося. Добрий чарівник врятував Калісту, взяв її на небо і перетворив на наше головне сузір'я. Його ще можна намалювати і так. Бідолашна Калісто. Напевно, їй нудно на небі. Щоб їй було не дуже нудно, поряд з нею є служниця, мала ведмедиця. Подивися уважно, і ти побачиш ще один маленький зірковий ківшик. Бачу, бачу, він такий гарненький. Мабуть, ти маєш рацію. А що то в тебе за коробочка? Це не коробочка, а компас. Навіщо він тобі? Щоб знаходити північ і південь. Тепер у тебе буде два компаси. А де ж другий? На небі. Подивися на зірку, якою закінчується ручка ковша малої ведмедиці. Бачу, і що? Це ти бачиш полярну зірку, зірку компас. Зірка компас? Так, коли ти дивишся на неї, то спереду північ, а ззаду південь. Шановна сово, боюся, що завтра не зможу знайти полярну зірку на небі. А ти спочатку знайди ківш великої ведмедиці. Пряма дорога від двох його крайніх зірок приведе тебе до полярної зірки. Якщо ж ти і далі, Машуле, підеш цією зірковою дорогою, то знайдеш сузір'я, схоже на букву М, що стоїть на голові. Ще одна ведмедиця? Ніколи нічого подібного не здумай казати про Касіопею. Касіопея? Хто вона така? Цариця, до того ж дуже хвалькувата. Я тобі про неї наступного разу розповім. А зараз? Наразі я хочу, щоб ти ще раз уважно подивилася на три зірки ручки ковша великої ведмедиці. Я їх добре бачу. Вдивися в середню з них. Ой, там дві зірочки.
Молодець, у тебе гарний зір. Яскравішу звуть Міцар, а слабішу Алькор. Коли захочеш дізнатися, чи добрий зір у твоїх друзів, покажи їм Міцар та Алькор. Шановна сово, невже всі люди вважали, що зірковий ківш – це ведмедиця? Звичайно, ні, Машуле. Одним здавалося, що це лось чи кінь, іншим, що це колісниця. А що це за сузір'я, схоже на паперового змія? Це Волопас. Теж цар чи кінь якийсь? Ні, це сторож великої ведмедиці. Дідок з рушницею? Зовсім і не дідок. Хоча кажуть, що схожий на людину, яка сидить. Втім, скажу тобі, Машуле, стародавнім людям це сузір'я не нагадувало ні паперового змія, ні людину, що сидить. А кого? Аркада, сина вже знайомої тобі Калісто. Бачиш, тепер Аркад не дозволяє своїм собакам напасти на матір. На честь Аркада названа найяскравішу зірку в сузір'ї Волопаса – Арктур. Цю зірку ти знайдеш, якщо уявиш доріжку від ручки ковша великої ведмедиці до першої ж яскравої зірки. Як цікаво! Я тепер усі сузір'я знаю – велику ведмедицю, малу ведмедицю, Касіопею і навіть Волопаса. Ну, Машуле, ти не дуже хвалися, адже я розповіла тобі лише про 4 сузір'я, а їх ще дуже багато. Запам'ятай, будь ласка, хоча б ці. Дякую, шановне сово. Ось, Хрюне, яка краса на небі! Чого там тільки немає? І зіркові кастрюлі, і зірка-компас, і зірковий паперовий змій, і буква М, що впала з ніг на голову. Я тепер знаю ці сузір'я та можу розповісти тобі про них казки. І це тільки початок вивчення зірок. Далі буде ще цікавіше.